Так як е, сьогодні свято, Свято Трійця, я обрав таку тему, теж про Духа Святого, хоча, чесно кажучи, для мене це найскладніша <laughs> одиниця Бога, і мені дуже складно про нього щось говорити, але якісь певні роздуми були, я думаю, поділюся, буде вам корисно. Перед своїм Вознесінням Ісус закликав своїх учнів, щоб вони трималися разом і очікували обіцяного від Отця, що прийде Дух Святий і вони отримають силу. І тут найголовніше слово, що вони отримують силу. Тому, вознісшися, учні залишилися однодушно разом, і коли настав день П'ятдесятниці, ми всі читали, що раптом із неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер. І наповнив весь дім, де вони сиділи, і з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух звелів їм промовляти. І ми всі ми знаємо, що в перший день після сходження Духа Святого Петро вийшов проповідувати, і до церкви було долучено три тисячі людей. Почався такий дуже потужний рух, дуже потужний рух Божий. Люди отримували зцілення, люди бачили чудеса, люди настільки їх торкалося Боже Слово, що вони продавали всі свої маєтки, вони приносили це до ніг апостолів. Церква була сильна, церква була потужна. І ми взагалі, коли читаємо завжди дії, це для нас є взірцем, і ми завжди орієнтуємося на це. Тобто дії апостолів – це першопочаткове сходження Духа Святого, цей потужний сильний вогонь, ми, це завжди для нас певний орієнтир і взірець. І я так само, як і ви всі, читаю це, і іноді проводжу паралелі зі своїм життям. Чи в мене так само, чи е, бачу я це зараз в церкві, чи бачу я це е, не лише в своїй церкві, а в принципі, ну, всюди, де я знаю. Якщо, правду кажучи, відповісти на це питання, то, звичайно, такої сили, такої потуги я вже я її, я її не бачу. І, здавалось би, можна було б взяти лише мене, що в мене є якісь певні проблеми, можливо, є гріх, і немає такої дії через мене, але, в принципі, помічаю, що е, такої дії я давно вже якби її не бачив. Але зараз підведу до висновку. Я помітив, що що в цьому вірші, що в інших віршах е, Дух Святий проводиться за аналогією як вітер. Пам'ятаєте, Ісус ще казав, що вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від Духа.
І також в цьому першому вірші, коли ми читаємо, в другому розділі, коли починаємо читати Дії апостолів, там написано «бурхливий вітер». В інших перекладах написано «наглий вітер». Тобто ми можемо уявити, що це був потужний вітер. Потужний вітер. І в всіх своїх таких роздумах, чому от сьогодні не так, я все задавав, стояв біля вікна, ну якось так, так, так сталося. Стояв біля вікна, дивився в вікно і подумки розмовляв з Богом і помітив, у нас тополі високі ростуть під вікнами. Стояли тополі, і вони так колихалися трішечки від вітру. Від такого слабенького вітру, але вони колихалися. І далі мені прийшла ще така алегорія, як корабль. Я хочу, щоб ви зараз всі уявили корабль. Корабль не який сьогоднішній корабель, а корабль середньовічний, який плавав за вітрилами. Тобто у корабля є вітрила, в які дують, і він кудись прямує в море. Ісус, можна так сказати, Він зробив цей корабль. Пам'ятаєте, Він сказав, я створю церкву, яка ворота ада її не здолають. Цього корабля є вітрила. Але щоб цей корабель кудись рухався, повинен бути вітер, який наповнює ці вітрила, і він рухається. І от моя далі були такі роздуми. Скажіть, будь ласка, а взагалі, чи нормально було б, якщо б повсякденно, повсякчас ми жили в пориві сильного вітру? От ми виходили на вулицю і просто би дув сильний вітер. Дерева ламаються, не знаю, хвилі піднімаються. Чи взагалі це нормально? Це в певній мірі це не, не дуже нормально. Тобто ми знаємо, що вітер може наробити дуже таких справ, ну, дуже великого горя. Тобто я знаю людей, які абсолютно нічого не бояться, а коли здіймається великий вітер, вони дуже сильно бояться, бо від вітру, можливо, від нього не заховаєшся. Де ти від нього заховаєшся? Він може все, що хочеш підняти, все, що хочеш підірвати. Це не для нас так невідчутно, бо ми живемо в помірному кліматі, а, наприклад, там в Америці, там, да, вони знають, що таке. І от до мене прийшла така думка. Церква існує вже дві тисячі років. Вона існує дві тисячі років. За ці дві тисячі років в історії церкви є певні періоди. І дуже багато спасенних людей, дуже багато здійсненої роботи. Можливо, на початках і потрібен був такий сильний, потужний вітер, який дав цей поштовх цьому кораблю, щоб він відірвався від берега. А далі він пливе, далі він підтримується вітром, цей вітер діє. Тобто не завжди, я так собі сказав, ну так собі відповів, не, можливо, не завжди потрібно, щоб він був завжди такий от, ну, потужний і сильний. Але все ж таки найголовніше, що потрібно помічати цей вітер.
Помічати цей вітер, бо він є і він діє. І кожен із нас, який сидить тут, це, ну, це результат дії Духа Святого. Він не зупинився, він діє дві тисячі років. І е, ще така характеристика, ну, вітру, що ми не вміємо, ми не можемо на нього контролювати ніяк. Ми не можемо зробити його потужнішим, ми не можемо зробити його маленьким. Ми не знаємо, е, звідки він починається, ми не знаємо, де він закінчується. Абсолютно ми цього не знаємо. Е, але що я знаю про вітер, це точно, що я ще зрозумів. Його неможливо не відчути. От скажіть, будь ласка, сліпий може відчути вітер? Може. Глухий може відчути вітер? Може. І так само здорова людина може відчути вітер. Навіть якщо ми зараз закриємося ось тут, в цьому приміщенні, вітер все одно може знайти, як сюди зайти. Через шпарину, через, я не знаю. Тобто він може просочитися усюди.
Якщо треба, дах зніме.
<laughs> Да, якщо треба, і дах зніме. Тому я хотів, да, в вчорашніх роздумах я десь себе заспокоїв, і до мене прийшло таке розуміння, що на все, на кожний період своя певна дія. Да, це для нас є певні взірець, і ми цього хочемо, нам треба жити по духу, нам треба мати плоди Духа Святого. Але є час, коли була сила, але зараз сила, вона також є, але вона, можливо, не так проявляється, але вона є. Цей вітер досі існує, він робить свою справу. І ми всі свідки цього. От я нещодавно їхав зі Львову, і там, коли по трасі їдеш, буває видно, там замок стоїть. І е, мій брат захотів до нього під'їхати, до цього замку. Ну, ми до нього під'їхали, але він був закритий. Так якось вийшло, що понеділок, вівторок у них закриті, ну, вихідні дні. Але біля замку, навпроти замку, стоїть е, ну, такий великий монастир. І ми якби запитали у охоронця, кажемо, а що це за монастир? Він каже, це монастир капуцинів. Капуцинів, але він е, тут е, існував із середньовіччя, але попрацював до тисяча дев'ятсот тридцятого року. І ну, він повністю закритий, да? Але так на території видно там скульптури цікаві, да? Там ми навіть в шпаринку такі ворота стоять дерев'яні, туди всередину подивилися, там двір ухожений. І здавалось би, десь серед поля стоїть собор. Собор, де колись протікала якась дія. Тобто якісь капуцини. Ви знаєте, хто такі капуцини?
Обізянки. Всі знають, що це обізянки. А по-справжньому у католиків це був певний орден. Певний орден, і вони довгий час були на території України і здійснювали якусь свою роботу. Тому що був якийсь певний час дії Духа Святого. Розбудовувалися великі собори, розбудовувалися, були, були там монахи, я знаю, що вони вели свою роботу. Ця робота була здійснена, і зараз він закритий, але це не означає, що ця дія зупинилася. Вона існує до цього часу, і нам потрібно саме важливе її помічати і бути вдячними Богові за те, що е, цей потужний рух, він і далі продовжується. І якби, якби не він, нас би не було, тут би нікого не було.
Амінь.
І останнє, що там про вітер сказано, що кожен, як вітер ми не можемо контролювати, ми не можемо зробити його сильним, не можемо зробити його сильнішим, але кожен, хто народжений від Духа, розуміє, коли приходить Дух.
Амінь.
Він це розуміє. Тому я розумію, що кожен із нас – це <laughs> свідчення того, що Дух Святий діє до сьогоднішнього дня.
Амінь.
Амінь.
Алілуя. Помолимося.
Молимося.